Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом. І ми будемо говорити про природні явища. А на початку нашого заняття, дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Осінь. Вірно, дітки, саме про осінь загадка. Ми сьогодні будемо говорити про природні явище саме восени. А давайте зараз з вами пригадаємо, яка пора року передує осені. Подивіться, яка пора року? Правильно, це літо. Вірно, дітки. Це пора року осінь, ми з вами сказали. А яка пора року йде після осені, дітки? Правильно, це зима. Подивіться, тут уже листочків на дереві немає, так? Дітки, розгляньте, будь ласка, картинки на тему осінь, які я для вас знайшла. І скажіть мені, будь ласка, якого кольору стало небо восени? Вірно, небо стало синього кольору. Я б навіть сказала, яскраво синього. Так чи ні? Добре. А якого кольору хмари восени? Так, хмари восени сірого кольору. Добре. А скажіть, а що піднімає листочки із землі і кружляє у повітрі? Правильно, це вітер. Добре, а який буває вітер восени? Так, дітки, вітер восени буває сильний, холодний, навіть пронизливий. Ну і останнє запитання до вас. Як гріє сонечко восени? Так, дітки, сонечко восени вже не пече, як влітку. Воно м'яко гріє і не піднімається високо над горизонтом, як це було влітку. Молодці!
Восени, дітки, ви можете спостерігати таке явище у природі, яке називається листопад. Листопад – це коли із дерев та кущів опадають листочки. Чи бачили ви, дітки, це природне явище? Так, це дуже красиво. Я вам пропоную, дітки, пограти у дидактичну гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Але перш ніж грати, давайте пригадаємо назви дерев, які ми з вами вже знаємо. Як називається ось це дерево? Ось підказочки, подивіться, які є у нього. Правильно, це каштан, молодці. А як називається ось це могутнє дерево? Правильно, це дуб, молодці. А як називається ось це яскраве дерево? Вірно, це горобина. А ось це, подивіться, яке воно високе, гілочки направлені вверх. Це тополя, вірно. А ось це дерево як називається? Стовбур у нього, подивіться, чорно-білий, це береза. Молодці, дітки. А тепер давайте з вами подивимось, скажемо, з якого дерева цей листочок? Вірно, цей листочок із дуба. Добре. А з якого дерева цей листочок? Правильно, цей листочок із тополі. Да. А ось цей листочок з якого дерева? Вірно, цей листочок із каштана. Молодці. А ось цей листочок з якого дерева? Вірно, цей листочок з берези. Так, а ось цей листочок з горобини. Молодці, дітки, ви дуже гарно все відповідали. Я вам бажаю гарного настрою, теплого м'якого сонечка осіннього. До побачення!